Оцінюємо від нуля до десяти дії Q A. Тестує в проді без попередження.
Я вважаю, що це абсолютно норм, того що таких Q A зазвичай, от скільки юзерів, <laughs> стільки і таких Q A, які на проді тестують без попередження.
А вдруг у тебе деплой? А вони тестують, у них сервак лежить, у них везде п'ятисоті.
Ну, там, типу, да,
І вони розказують: а в мене нічого не працює, а ти просто деплоїш.
в худшому случае він просто заведе п'ять тікетів, які ти просто закри...
Які зразу закрию.
закриєш, да, на наступний день.
Каже, не фатально, виправиш, коли буде час, знайшовши баг.
десять із десяти.
Люблю такий Q A, да. Це дуже хороший Q A.
Знайшов баг у фічі, яку ще не почали розробляти.
Це моя любима. Це теж десять із десяти, тому що такі повинні бути. Це, це класно.
Не знаю. Я десять не поставлю, я поставлю тут якусь там троєчку, того що в мене від цього трошки глаз дергається.
Перепитую, а ти точно що змінив, бо виглядає так само.
Я йому відповім: кеш почистив в браузері. Попробуй ще раз.
А я відповім, що це, ну, п'ять. Тому що інколи дійсно неочевидні штуки бувають, але, блін, Q A він чи не Q A?